Всем привет, Funny Zlata. Мы сегодня будем бросать в ванну бомбочки.
Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Funny Zlata.
Да.
В попередньому відео ми робили воночки для бомби, а сьогодні ми будемо їх випробовувати де?
В ванні.
У ванні. Так. Так. У нас тепер є дві бомбочки.
Є.
Тримай. Одненьку бери. Тримаєш?
Да.
Покажи. Оце таку, яку ми робили. Ну, давай, кидай її в воду. Так, вона шипить. Сідай. Ні. Дивися, і вода закрашується, так? Як то Злата, кидай, хай вона розтане і побачимо, який буде у нас колір. Що?
<laughs> Интересно.
Інтересно, давай, може, ще одну?
Да. Там что там?
Ну, тримай. Мало щось, да? Ого, яка ця зелена! Дивися, це вся вода така чорна буде і зелена, напевно, якась. А ну, бовтай трохи воду. Ого. Ну як тобі?
Интересно.
Цікаво, да? Хай воно саменьке, саменьке, Злата. Воно шипить, да? А ну.
Да.
Підними його. Отак. Дивись, яка в нас уже темна вода вся стала. Ти бачиш?
Да.
Злата, хай воно саме. А де друга? Вже майже розтала теж, да?
А сейчас там что-то будет идти.
У воді щось буде?
Да.
Що?
Ты какая фигурка?
Ну як тобі?
Интересно. Ой,
Бачиш, який колір води став?
прям ничего не видно.
Да, прям нічого не видно. Вже майже розтало все. І те, і те.
А де синій?
Уже розтав.
А де?
Він вже в тебе в ванні?
Що?
Уже в ванні, напевно. А ну дивися, яка вода тепер у нас стала. Така зелена.
О, малюсенький.
Да, який малюсенький.
И вот малюсенький.
А тут такий колір води стає. Це бомбочки для ванни, хто любить із морської солі і такі приймати ванни.
Да. Да. Да.
Ну як тобі?
Интересно.
Цікаво?
Да. Де бомбочка? Де бомбочка?
Бомбочка, вона вже вся розтала, вже все. Отак.
Да.
Все?
Да. Кричать.
Ну як водичка тобі?
Интересно.
Така, да?
Да.
Приємна, так? Така розслабляюча ванна. Златуська.
Да. Всем пока. Подписывайтесь лайки. Пока-пока.
Пока-пока, всем пока. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Мам.
Злата. Пока.